Всім привіт! Сьогодні відео не про монтаж, а у вигляді такого влогу. Я зараз приїхала у Львів, дуже сподівалася, що я зроблю все дуже швидко, вирішу всі свої питання і поїду далі працювати, але не виходить. Спочатку ми заїхали, моєму татові треба зробити обстеження на око. І ця процедура, сказали, зараз займає десь 2 години. Я якось думала, що це буде там хвилин 10. Тож я зараз чекаю, доки все зроблять. Ще почалась тривога. Боже, я вже думала, що під час тривоги все закриється, всі підуть в укриття, але вони працюють, тож я зараз почекаю. Потім треба поїхати, я замовила квіти на весілля, забрати квіти, зустрітися з дівчинкою одною, я давала каркаси в оренду, забрати у неї, заїхати в одне місце, придбати, подивитись пластики, а потім вже додому. А дома мені треба зробити фотозону сьогодні, тому що у мене завтра два оформлення: фотозона звичайна на хрестини і весілля. Цю фотозону на хрестини я не встигаю зробити завтра, тож я її буду робити сьогодні ввечері. Ну, зранку я вже максимально надула кульок, скільки могла, скільки я знаю, що влізе в машину. Тож я приїду додому, зроблю цю фотозону, і треба все підготувати до весілля, підготувати композиції. І взагалі все повністю підготувати, тому що фотозона буде не в моєму місці, треба буде їхати. А склад у мене відчиняється о 8 ранку, а 8 ранку, то мені дуже вже пізно. Треба, щоб машина була завантажена, і зранку ми десь година 7 виїхали. Тоді я все встигну. І все підготувати, боже, мені ще треба зробити столик, оновити столешницю на стіл. Ну, там, де стоїть скринька для молодят. І стільки всього зараз, поки є час, напевно, я все зроблю нотатки, щоб нічого не пропустити і все вчасно зробити, нічого не забути і нормально доїхати на монтажі. Заїхала зараз за квітами, забрала. Ну, у мене композиція в основному буде із сухоцвітів, але мені потрібні були троянди. Я зараз вже все забрала, тепер заїду ще за пластиком.
І поїду на монтаж фотозони. Готуюсь до весілля і заїхала в гараж за кортадерією, тому що вона у мене зберігається в гаражі. У мене не було місця достатньо на складі, щоб ще кортадерію зберігати. А в гаражі у мене тепло, гризунів там, шкідників різних немає, все добре. От, і от достала. Це дорога кортадерія, бачите, сипеться. Хоч дорога, хоч дешева, <laughs> сипеться вся. Тому не знаю, як я буду. Чи вже, напевно, кортадерію буду ставити на місці, не буду збирати. Зберу, мабуть, основу таку композицію. Зроблю основу з квітів, а кортадерію вже буду ставити на локації. Зараз її розпушу. Продовжу своє відео. Я якось взагалі так день у мене летить, <laughs> і я не встигаю все знімати. Отже, у Львові я все вирішила, всі свої питання. Потім поїхала, зробила фотозону. І зараз приїхала на склад, зараз 9:30. Боже, майже 10 вже. У 10-й склад зачиняється. І зараз підбираю все на завтра, на оформлення, на весілля. Ось сподіваюся, що я нічого не забуду. Я так наче все так по порядочку пройшлась. Думаю, що все взяла. І так ще співпало, що в мене переїзд з одного складу на інший, і весілля, і половина декора тут, половина декора там. Боже, щось знайти – це <laughs> просто катастрофа, чесно. Я трошки зараз покажу, який у мене тут хаос. Це мій склад, який був. Тут просто вже все розкидано так, що тут ще декор, який я з собою візьму. А це інший склад. Там ще стіна не дороблена, то вже по ходу п'єси буде робитись.
У мене залишається один день на переїзд, це післязавтра. Просто шалені якісь дні, тому що завтра весілля, післязавтра зранку поїду розбирати, демонтувати фотозону, ну а потім <laughs> приїду сюди і буду все переносити. Сподіваюсь, я встигну все зробити.